Маю інсайди з анонімних джерел. Я знаю правду, яку вам не покажуть.
Годі драми. Так працюють анонімні канали. Маски, боти, крикливі заголовки, посилання на неофіційні джерела – все, щоб переконати вас у будь-якій нісенітниці.
It's beginning to look a lot like Christmas.
Рецепт фейку простий. Ложка емоцій, дрібка страху і півлітра перебільшення. І все. Маємо новину, від якої зле. Анонімні канали взаємодіють як погана компанія. Один вигадує фейк, другий репостить, третій додає емоції, і от маємо такий заголовок. Нещодавно вирішили налякати дніпрян. Для цього шахраї створили фейковий телеграм-канал «Укренерго», де написали про жорстокі відключення світла. Ну, дніпрян мало чим злякаєш, і вони не повелись на маніпуляцію. Часто фейки поширюються неймовірно швидко. Зупиніть це відео і напишіть в коментарях, які ознаки фейку ви бачите на цьому скріншоті. А примарні мовні патрулі в Харкові. Кожну наступну версію прикрашає ще більше маячня. Але дехто читає з думкою, всі пишуть, значить правда. Та реальність не така емоційна. Виявилось, це просто реклама вакцинації. Для того, щоб зробити фейк переконливішим, додають коментарі. І ось ви читаєте новину про гуманітарку, яку хтось украв, і бачите таке. Такий хоровий ефект створюють навмисно, але коментарі пишуть куплені боти або штучний інтелект, який друкує нісенітниці швидше, ніж я роздаю подарунки. Але це декорація, щоб зробити вигадку більш реальною.
Коли ніхто не знає, хто ти, можна робити що завгодно: запускати паніку, розпалювати маніпуляції, сіяти недовіру.
І найгірше, якщо сьогодні це один фейк, то завтра це парад брехні, який важко зупинити. Анонімність – це відсутність відповідальності. Споживайте новини тільки з перевірених джерел і бережіть інфопростір.